Друзі, привіт! На зв'язку компанія Navifarm Tech. Ми на Миколаївщині, ес ем те Братське, встановили новий автопілот Topcon на новий трактор шістдесят двадцять New Holland. Біля мене оператор даного трактора Роман. Він досвідчений в плані навігації, тому що працював на різних тракторах, і де була заводська навігація, на яку ставили, і з даним брендом нашим не стикався, перший раз побачив його і хотіли б запитати враження, як в користуванні, враження від функціоналу, від віддаленого доступу. Ром, скажи пару слів.
Ну, по поводу вашої навігації сподобалось все. У мене просто є порівняння, то ну, по, іменно на цій навігації дуже все сподобалось. І як що можна в поля засівати як по кругу, так кривими лініями. Качество зв'язку м, ліпше, ніж на тих, що я робив в навігаціях. Сподобалось, в принципі, все.
Ну, а скажи, от ми працювали на безкоштовному сигналі, наскільки, да, зараз рівень технологій, що ми навіть попадали в свій слід?
М, Так, все було добре. І ще сподобалось, що по поводу навігації можна навіть працювати на віддаленому доступу.
Віддаленому доступу, тобто ти у нас можеш визвати.
Так, так, так.
Друже, в мене ще якісь проблеми, не можу налаштувати. Можеш допомогти?
Так, визивайте віддалено. І ми можемо допомогти завжди вирішити якісь питання.
Так. Не приїжджаючи, да, не, не приїжджаючи на місце, де все можна, ну, з допомогою комп'ютера зробити, щоб якби.
Да, тобто Роман може визвати, якщо виникли якісь питання, щось, з'явилися якісь питання в процесі роботи, він там позвонив, сказав: Вадим, підключися.
Да, да.
Я в телефоні відкриваю додаток, бачу виклик із даного трактора, підключаюся і можу налаштувати, швидко, оперативно вирішити питання.
В телефонному режимі.
І не потрібно їхати, зриватися. Все рішили і все чудово. Тому класна функція і для нас, як для дилерів, так і для самих клієнтів.
Так, не, не потрібно чекати, бистренько все зробили.
Дякуємо за увагу. Установка пройшла класно, успішно, швиденько. Далі в процесі роботи будуть нові відео.
І ще рекомендую вам, дуже сподобалось мені все, і хлопці, і навігація, так що хто бажаючий, замовляйте.